Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Це почала вже їсти, а потім думаю, треба поговорити з Ютубом, а Ютуб це у мене психолог. Що у мене тут? У мене, дивіться, синенький помідорчик, майонез, чесничок. Це хліб я гризла, ось у мене пічоночка і перчик. Ну, чаю я не хочу, кави теж, ось у мене ще водичка є. Вода, чесно вам скажу, з крана. Ну, у мене ще є фільтр і є із фільтра. Є і така, і така. Ну, я з крана люблю. Вона холодненька, хороша. М-м, Боже. Раніше у мене якось смаки були трошки інші. Я навіть вам не можу передати, яка це смакота. М? Мені подобається. Ну що? Що вам розказати? Сьогодні субота, вихідний день. Вчора на роботі була. Намокла страшне. Ну, хорошо, що було не холодно. У мене був ще зонт, рюкзак, звісно, намок. Ну, я його посушила. Черевики намокли, я їх помила і поставила, у мене такі сушилки є. Коротше, посушила. На повістки дня показників зібрала мало, норму не виповнила. В понеділок прийду, скажу бригадиру, а там рядом з бригадиром сидить у нас дівчинка, два метри, я їй кличку дала, два метри нещастя, тому що вона стукає, стукає руководству, коротше, ну і доноси. Наверное, опять заставлять, заставлять пояснювальну писати. Ну, напишу погодні умови. А що я напишу? І короткий день. Странно, короткий день, а норми як були, ніхто їх і не знизив. М? Ужас. У нас оця бригадирша, ну, жінка непогана. Ну, я просто дивлюся, ну, вона іноді не має своєї думки. Ні, в неї вона є своя думка. Ну, в неї вона, якщо я з нею спілкуюся, в неї одна, одна, а коли я ухожу, или там это, то думка в неї міняється. Це називається як? Двулічна. Ну, ладно. А рядом біля неї сидить іще одна дівчинка, ну не буду казати ім'я. Там два метри нещастя. По-другому нема. Наверно, якийсь комплекс, чи включено великий бос, що вона незамінімий работник. І вона, короче, стукачка. Там то стопудов. Чуть що, починає, вона сразу вибігає з кабінету і починає <laughs> дзвонити начальству.
Їм же треба, знаєте, як устроїть шоу, показуху, показуху для людей. У нас там новенькі поприходили, вони просто не розуміють, що такою показухою вони ще й новеньких людей відпугають, які ще й місяця не проробили, половину з них потікає. Ну, я думаю, <laughs> потікають стопудово. Це мені не привикати. Я, ну, як би сказати, я до цієї роботи сильно не прив'язана. Думаю, ну, коротше, той зарплати, що вони платять, воно того не стоїть. Дощ, сніг, а ти все одно йдеш і провіряєш ті счётчики, дивишся. А помимо того, тобі ще і контрольні огляди, і будинки фото, там, де должні, можуть, треба закрити рахунок. Ну, я так поняла, навішали на нас кучу всього, співробітників не хвата. Таких і не хвататиме, тому що суть такова. Знаєте, зачем їм нужні нові работники? Щоб було кого, на кого звалить ті плани, які їм ставлять, і щоб був, типа, козьол чи коза, чи як там. Коротше, должна людина, яка, типа, вона не винувата, але вона за це відповідає і її уволять. Ну, насчет показників навряд ли уволять людину, просто не доплатять там премію, чи що вони там не доплачують, коротше. Ну, брехня брехню поганяє. Коротше, я написала все, свою пояснювальну, чого я не зробила норми, ну, розказала того, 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 того. Ну, прийшов начальник і вжарив. Я так послухала, подивилася це все. Саме головне, що коли ти починаєш говорити, тебе ніхто не чує. А не чують, знаєте чого? Того, що вони брешуть. Вони сказали, забули, а потім опять починають. Ну, і так, знаєте, юлять, юлять, юлять. Там, знаєте, сантиметр власті, а гонора капець. <coughs> Ну, коротше, народ не понімає. Ми, як основна робоча сила, ну, то, що ми робимо цю роботу, ми добуваємо ці дані, ми приносимо їм. Ну, за людей нас там ніхто не вважає. Да, вони, є хто спілкується лояльно, є хто не лояльно, тому що вони знають, ну, якщо наїжджать будуть або грубо спілкуватися, понятно, що їм не можна. Їм відповідять за це. Ну, можна жалобу написати. Коротше, діло таке. А я вам ще розкажу про Нашого боса і два метри нещастя. Наш, бо, ну, наш бригадір, вона вообще вчитель младших класів, чи що там, чи вчителька, не знаю, короче, якась вона вчителька була. І прийшла ж сюди робити. Це ж не розказували нас же. Мир не без добрих людей. Ну, і виходить, їй дали комп'ютер, а вона там сильно не шарить. Як ото, знаєте, обізя... обізяні дали этот айфон, так і отут точно так же само. І вона просить цю дівчинку два метри нещастя, щоб вона їй допомагала. Ви б бачили вираження лица цього два метри нещастя, щоб підійти і допомогти. Во-первых, вона цього робити не хоче. Вона її, ну, вона розуміє, що нікуди діватися, і тихо ненавіде, і жде, поки її подруга вийде, короче, з декрета. Я думаю, Григоровну оцю уберуть. Дай Бог, щоб Григоровна до пенсії доробила. Дай Бог. Може, і на пенсії нехай робить. Такі справи. М? Що там? А непосредственний наш начальник слухає, що дві оці красавиці нам наблеять, він їм вірить. Ну, если по суті розібратися, і щоб руководство з нами пішло, от, наприклад, на завдання, яке нам треба виконувати, то зробити норму, получається, шістдесят будинків — це нереально. Знаєте чого? То, що людей вдома немає, вони на роботі. Такі справи. А потім ти оставляєш прохання, а вони тобі дзвонять. Ну, не всі перезванюють, я вам точно можу сказати. Є такі хати й заброшені, є, що ніхто не живе. А є ж дзвониш, а їм вони кажуть, а ми вже передавали. Ну, просиш, щоб передали. Ну, перчик класний, сладкий. Короче, я не знаю, чи я довго там пророблю, чи не пророблю. Ну, на роботу я хожу, роботу я роблю. Що буде далі, я не знаю. Я думаю, Надо ще походити на роботу, поробити її. Ну, чесно сказати, я її виконую. Ну, то, що сказали так, як робити, я так і роблю її. В принципі. Но є дуже багато нюансів і подлих людей, які, знаєте, як прикриваються стажерами. Ну, я вже не стажер, мені сказали, я вже не стажер, ну, зарплату мені як не платять, як, типа. Чи, ну, я подивлюся, я вам скажу, що мені там заплатять. Но мені було сказано, много вопросов не задавать, делать так, как я сказала. Я кажу, це що не по закону. Ну, що не по закону, надо молчать. Ото так. Ну, а якщо не по закону, то я його ж не роблю. Не роблю. Ну, без дозволу в двір я не зайду, не зайду. Покази не зніму, не зніму. Замкнутий круг, надо що-то міняти. А вообще в нас, я не знаю, якось воно все деградірує і відстає. Можна придумати багато всього, ну на це нужні кошти. Можна в лічильник сім-карти, наприклад, ставити, щоб вони управлялися і передавали дані. А ну, на це ж треба бабки. Можна це все зробити? Можна. Цим ніхто не хоче займатися. Надо брехати, сплетничать, короче, видумувати щось. Одному до пенсії доробити. Другий сидить, розказує, що там чоловік содержить. Ну, він тихо-тихо ненавидить цю роботу і людей, які в цьому обществі знаходяться. І самий-самий розумний. Розумна, дальше нікуди. А всі остальні дураки і ідіоти. Це отак. Понятно? Так що, що сказали, те робити треба. І отак треба. Знаєте, як сидіть перед руководством треба. Тобі, короче, б'ють по голові, а ти должен молчати. А коли ти щось кажеш, огризаєшся, так не можна. Тебе навіть не чують, не хотять почуть. Я думаю, писати треба. Ну, напишу там пару скарг. Що буде далі, я не знаю. Подивимося. Завтра вихідний день, буду ще відпочивати. А в понеділок йти на роботу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слухайте те, що я. Ілі не слухайте, ілі перематуйте, може кому цікаво, а кому не цікаво. Ну, я багато чого можу розказати про обленерго і багато мінусів, і чого там тікучка. В принципі, я і так сказала. Всього-всього. Ну, я думаю, у нас в місті, в Полтаві, це, як би сказати, Ой, получається, навірно, більше, ніж пів Полтави вже переробило всі в обленерго. Остались тільки одні ті, які там это, пенсіонер, пенсі, пенсійного віку, які, знаєте, як ото друг друга жирають, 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 жирають. Нормальна людина там робити не буде. Тут такі справи. Ну, треба щось змінювати. А якщо ти хочеш щось змінювати, треба починати з себе. А ніхто цього робити не буде. Треба бути, щоб якось сплочений колектив був. Треба друг другу допомагати. А що вони можуть зробити? Вони тільки можуть перевести стрілки, щоб головне їм не попало. Бо люди роблять, і вони так привикли робити, і вони, навірно, вже устали від цього, і в них заложено це, навірно, вже, знаєте, як ото, типа, защитна реакція – це нападіння. Ну, вони забувають, що треба оставатися завжди людиною. І не так, щоб написати листа, сказати, що не вистачає людей, там, підніміть зарплати, ну, якісь давати пропозиції. Ні, такого немає. За воротам, кажуть, очередь стоїть. Ну, повірте мені, там немає нікого.